Привіт, прекрасні дівчата! Місце зустрічі змінити неможливо, ми знову зустрілися на килимку. Сьогодні у нас тренування пілатес на інтимні м'язи. І в цьому нам буде допомагати фітнес-стрічка. Ось так вона виглядає. Підготуйте, будь ласка. І якщо готові, я вас запрошую на килимочок сісти в початкове положення на сідниці, зібрати ноги під себе і розпочати наш майстер-клас. Хочу сказати, що тренування буде відрізнятися від попередніх, тому що у нас буде працювати інша група м'язів. Тож починаємо. З рівною спиною, за маківкою вгору. Ми витягнули нашу спину, закрили очі і зробили три глибоких вдиха і видиха. Вдих, видих. Переведіть увагу на себе, вдих, видих. Можна відкрити очі, нахиляємо голову в сторону вправо, вліво, вправо, вліво. Кругові оберти чотири рази в кожну сторону. Змінюємо напрям. Прекрасно. Плечі. Кругові оберти назад. Чотири, три, два, один. І вперед. Чотири, три, два, один. Ручки розтягнули в Т-позицію, нахилилися в сторону. Відкрилися небо, відкрили грудний відділ на вдосі, на видосі. Закрили. Вдих, відкрили. Видих, закрили. Ще два рази. І ще один. Живіт розслаблений, таз розслаблений. В іншу сторону нахилилися. На вдосі відкрили грудний відділ, на видосі закрили. Ще три рази. Два. І ще один. Ох, супер! Повернулись на сідалічні бугри, взяли себе за коліна і розкручуємо наш таз. Ми продовжуємо сидіти на сідалічних буграх, вони не відриваються від килима, але якщо можете, додавайте більше амплітуди, рухається корпус, рухається поперековий відділ. Ми відкрили грудну клітину вперед, назад, грудний відділ округлюється ще декілька разів. М'язи тазового дна розслаблені. В іншу сторону тепер Угу. Продовжуємо. Ще шість, п'ять, чотири, три і два, і один. Таз вперед нахилили. Прогин в поперековому відділі. Таз назад. Поперековий відділ округлюється. Вперед, назад. Інтимки розслаблені. Ми будемо сьогодні задіювати кегель майже в кожній вправі, тому я сподіваюся, що більшість з вас вміє виконувати його правильно, і з цим проблем не буде, тому що це важливо. Часто включаються м'язи поверхневі, а кегель – це робота глибокої м'язи, яка піднімає задній прохід, і важливо включати її, скажімо так, для тої справи, яка потрібна. І, до речі, після сьогоднішнього тренування через два тижні чекаю коментарів, що ж у вас зміниться в ліжку, дівчата. І хочу сказати, що одного тренування для покращення лібідо і зміцнення інтимних м'язів недостатньо, потрібна система, потрібна різноманітність, але якщо тренування сподобається, буду чекати ваші коментарі, ваші вподобайки і поділитися цим відео зі своїми подружками, щоб почитати коментарі, як же воно допоможе їм. Так, розслабили зараз живіт, розслабили таз. І е, зараз зробимо з вами кегель. Нагадаю, що це глибока робота м'язів, е, інтимної м'язи, і обов'язково кегель виконується на видосі. Коли ми робимо видих, наша діафрагма грудної клітини піднімається вгору, тоді легше підняти інтимні м'язи. Інтимні м'язи у нас діафрагми працюють в різних напрямках. Якщо ми робимо вдих, діафрагма грудної клітини пішла вгору, то на вдосі діафрагма тазового дна пішла вниз. Тому важливо на видосі, да, ось тут легше підняти інтимочки. Тож всі разом вдих, видих, живіт пішов всередину. Піднімаємо кегель максимально високо, як ви відчуваєте. Тягнемо його до пупка. В області промежини відчуваємо, як ми хочемо підняти начебто анус, начебто піхву, але насправді ці дві гладкі мускулатури, вони не скорочуються, їх піднімає саме глибока м'яза. І відпускаємо. Затримка була тільки що довгою, хто може, той тримає, у кого не виходить тримати довго, той опускає. На видосі знову підтягнули кегель, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, живіт розслабили. На видосі знову підняли кегель. В саму верхню точку тримаємо п'ять, чотири, три, Два, один. Відпустили вниз. Тепер йдемо по поверхам. На видосі. Кегель перший поверх, другий поверх, третій поверх. Опускаємось другий, перший. Розслабили інтимки, розслабили живіт. Ще раз. Вдих на видосі. Кегель. Перший поверх, другий, третій. Опускаємось другий, перший. Відпустили. Прекрасно. Беремо фітнес-резинку, кладемо між сідалічними буграми рівно, так, щоб у нас були рівні краї по сторонам. Вправа виглядає так. На видосі, підтягуючи кегель, тримаючи його високо, ми будемо піднімати руки вгору, тримаючи їх рівно, не згинаючи. Так. Ось таким чином. Опа! І в цей момент, коли піднімаються руки, відчувайте нижню частину живота, що разом з підняттям рук підтягується нижня частина. Якщо кегель буде в цей момент відпускатися, все нормально. Якщо зможете, підлавлюйте, підтягуйте вгору. Якщо не можете, хай відпускається. Це також нормально і залежить від сили ваших інтимних м'язів, в якому тонусі вони знаходяться на момент цього тренування. Приготувалися, взяли резинки в руки, робимо вдих в живіт, видих, кегель, піднімаємо руки, п'ять, чотири, три, два, один, відпустили, вдих, видих, кегель, піднімаємо п'ять, чотири, три, два, один, відпустили, вдих, розслабили живіт, розслабили інтимки, видих, кегель, високо підняли, високо підняли, піднімаємо руки, п'ять, чотири, три, два, один, опустили руки, розслабили живіт. Зібрали руки до себе, лікті до ребер, витягуємо руки вгору над головою при утриманні кегеля. Вдих в живіт, видих, випускаємо все повітря, підтягнули кегель, тримаємо його високо, піднімаємо руки. Чотири, три, два, один. Відпустили, розслабили живіт, вдих, видих, кегель, піднімаємо руки вгору. Увагу переносимо на нижню частину живота, піднімаються руки, підтягується живіт вгору. Відпустили. Вдих в живіт.
Видих. Кегель. Піднімаємо чотири, три, два, один. Відпустили, розслабили живіт. Знову розвели руки в сторону. Зараз додаємо ротацію. На видосі, утримуючи кегель, повертаємося в сторону і три рази піднімаємо резинки вгору. Дуже важливо розвернутися, щоб у нас задіялись поперекові і косі м'язи. Вони допоможуть дотягнути кегель вище. Окей? Давайте. Приготувались. Вдих, живіт. Видих. Кегель. Поворот. Зафіксували кегель, підтягніть його, якщо він відпустився, піднімаємо руки. Один, два, три. До центру розслабили живіт, вдих, розслабили інтимки. Видих. Кегель. Поворот. Один, два, три. Вдих, розслабили живіт. Видих. Кегель. Тримаємо його високо, десь в районі пупка. Поворот. Один, два, три. Розслабили живіт, видих. Видих. Кегель. Поворот. Один, два, три. Вдих. Ще один підхід. Видих. Кегель. Поворот. Один, два, три. Вдих. Видих. Кегель. Поворот. Один, два, три. Відпустили руки, розслабили живіт, зробили вдих, розслабили інтимні м'язи. Можна трошки покрутити, щоб інтимні м'язи зараз розслабилися ще більше. Знімаємо з них тонус. Все. Тазове дно повністю розслаблено, взяли резинку в сторону, нахиляємося в сторону, натягуючи резиночку вздовж своїх ребер, розтягуючи міжреберні м'язи, живіт вільний, інтимні м'язи вільні. Виконуємо ще шість разів. Шість, п'ять, чотири, три, два і ще один. Прекрасно. Розвертаємося і лягаємо на спину. Чотири, три, два, один. Підкручуємо таз, поперек прилеглий.
Резинку, фітнес-стрічку беремо в руки. З підключенням кегеля будемо розтягувати резинку над грудною клітиною. Розтягуючи резинку, увага буде перенесена силою, вольовим своїм зусиллям. Ми переносимо увагу на кегель, на таз, тримаючи кегель високо біля пупка, розтягуючи резинку, прям відчуваєте, як і тягнеться кегель ще вище. Це важливо і скажу так, якщо зараз на початку ви цього не відчуваєте, не розстроюйтеся, все окей. З часом ось це відчуття, воно буде посилюватися і ви його відчуєте. Руки з фітною стрічкою над грудною клітиною. Зробили вдих в живіт, видих, таз підкручений, підтягнули кегель, утримуємо його, розтягуємо резинку п'ять, чотири, три, два, один. Повернули над грудною клітиною вдих, видих, кегель. Розтягуємо резинку п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили живіт, вдих, видих, кегель. Розтягуємо п'ять, чотири, три, два, один. Ще два рази вдих, видих, кегель. Тримаємо високо на третьому поверсі замочок з інтимних м'язів і розтягуємо п'ять, чотири, три, два, один. І ще раз вдих, видих, кегель. Розтягуємо п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Стрічку в сторону, підтягнули себе за коліна, витягнули ноги вперед, стопи флекс, розставили на ширині тазу, розтягуємо спину вперед. На видосі підборіддя до грудної клітини, потягнулись вперед, розтягнули поперековий відділ, розкручуємось на чотири рахунки назад, чотири, три, два, один. Спина рівна, маківка вгору, вдих. На видосі підборіддя до грудної клітини. Потягнулися вперед, за стопи, голова вниз, плечі опустили, руки підняли, живіт розслаблений, вдих. На видосі розкручуємося в сидячу позицію. чотири, три, два, один. Продовжуючи тримати руки паралельно, повторимо ще два рази. Стопи флекс, руки вище, голова нижче. Тримаємо живіт, не розслабляємо його. Ще один підхід.
Повернулися за маківкою, витягнулися вгору. Розслабимо ще спину. Rolling like a ball. Перекати на хребті до нижньої частини лопаток. Виконуємо ще два рази. На видосі перекат. На вдосі тримаємо баланс. Тут інтимки, живіт повністю розслаблений. Останній раз. Оп. Чудово. Прекрасно. Продовжимо ще декілька вправ. Підключаємо наші інтимочки. Стрічку вкладаємо між сідалічними буграми і нашими п'ятками. Опа. Є. Є. Рівні кінці. І на замочку, на кегелі ми тягнемо руки вперед, але трохи по діагоналі. Не рівно, да? І не в сторони, а по діагоналі вгору. І знову ж таки всю увагу переводимо на нижню частину живота. Приготувались. Спина рівна. Відразу таз підкрутіть, щоб живіт став на своє місце, органи тазу стали на своє місце, щоб їм було легко і вони не заважали підняти кегель. Приготувалися. Вдих, живіт, видих, кегель. Тримаємо його високо, піднімаємо руки. п'ять, чотири, три, два, один. Так само повільно опускаємо, тримайте кегель. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили живіт, розслабили інтимні м'язи. Вдих, видих, кегель. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили живіт, вдих. Ще один підхід, видих. Кегель. Піднімаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили живіт, розслабили кегель. Останній ще підхід, вдих, видих. Кегель. Піднімаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Розслабили живіт, розслабили інтимні м'язи, порухали тазом вперед-назад, декілька разів. І останню вправу зараз Зробимо для наших інтимочок. Продовжуємо сидіти в даному положенні. Резинку натягуємо між руками над головою. При утриманні кегеля один підход, опускання три рази рук вниз. Дуже важливо, щоб ваші лікті тягнулися до ребер, щоб ви не вивертали свої суглобчики. Да, виглядає ось так попереду, ваші лікті тягнуться до ребер, і покажу, як це, коли вивертаються суглобчики. Тобто ось таким чином, ось таким чином ми не вивертаємо суглоби. Важливо просто опускати руки вниз. Лікті прямують до ребер. Тож, давайте. Приготувались. Вдих в живіт. Видих. Кегель. Опускаємо руки. Один, два, три. Витягнули руки над головою. Вдих, розслабили живіт, відпустили кегель. Видих. Кегель. Підтягнули, тримаємо руки. Один, два, три. Руки над головою, вдих. Видих. Кегель. Опускаємо. Один, два, три, чотири. Останній раз вдих. Розслаблен живіт, розслаблен таз. Видих. Кегель. Вище кегель. Опускаємо. Чотири, три, два, один. Все. Прекрасно. Ми закінчили силові навантаження на інтимні м'язи і дві хвилиночки розслабити тазове дно. Лягаємо на спину, обережно, стопи під себе. Розведіть стопи на ширині тазу. Рухаємо таз вперед і назад. Відчувайте, як поперековий відділ відривається від килима. Угу. І тепер додавайте в цьому положенні кругові оберти. Прямо на хресті ви малюєте кола. Три, і два, і один, і в іншу сторону. Три, ще два, і ще один. Прекрасно. Підтягнули до себе коліна. Таз розслаблен. Натягнули коліна. Поперековий відділ також розтягнут.
Прекрасно. І розкручуємося в сторону, коліно тягнеться до підлоги. Живіт розслаблений, тазове дно розслаблене. Погляд за рукою протилежною. Чотири, три, два, один. Інша нога. Розкрутили себе. Погляд за рукою. Чотири, три, два, один. Супер. Обережно підводимо себе і розвертаємося на четвереньки. Кругові оберти тазом. Це дуже приємна вправа. Вона підвищує кровообмін, кровообіг в тазі, розслабляє інтимки. Вони зараз розслаблені, не напружуйте їх сьогодні вже. Їм достатньо сьогоднішнього тренування. В іншу сторону вісім, і сім, і шість, і п'ять, і чотири, і три, і два, і один. Прекрасно. Сіли сідничками на п'ятки, витягнули руки, розслабили живіт і розслабили інтимні м'язи. Чотири, три, два, один. Повільно піднялися. Руки через сторону, вдих, розслаблений таз і видих. Підійшло тренування до кінця. Я з нетерпінням буду чекати ваших відгуків, ваших коментарів, що ви відчули, вподобайка, поділитися. І дякую вам за те, що ви піклуєтеся про своє тіло. До зустрічі на наступному тренуванні. Пока-пока!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.